Слава Україні! Тільки що я написав ще одну пісню. Це пісня про військових медиків. Хочу присвятити цю пісню Ярославу Рудейчуку, який так само був медиком, е, у якого позивний хірург. Ну і з його розповіді я просто написав невеличку пісню про нього і присвячена йому. Також в мене батько колись був так само е, медиком. Він є старшим сержантом медичної служби. Ну і зараз я хочу заспівати оцю пісню. Під посвист куль, розриви мін та шквал вогню, повзеш вперед та відганяєш власний страх. На собі ти несеш поранених в бою і бачиш там, як помирають на очах. Та знаєш вже, що можеш хоч когось спасти, бо ж турнікет кладеш комусь на ногу свій, щоб до своїх завдання твоє донести. Та радий ти, що твій товариш ще живий. Знаєш, хірург, вдячні тобі, твій позивний, знають тут всі бійці, бо ж у бою поруч завжди нас ти спасеш від смерті та біди. Ти, як і всі, такий самий, як ми, солдат, не офіцер, і не сидів ти у тилу. Через плече з тобою також автомат, твій однострій у плямах крові та в пилу. Ти вимагав, щоб дали авто для бійців, щоб був наш шанс і щоб всі вижили в бою. Тому в строю на офіцерів гнів таїв, бо ж кинули вмирати роту нашу всю. Знаєш, хірург, вдячні тобі, твій позивний, знають тут всі бійці, бо ж у бою поруч завжди нас ти спасеш від смерті та біди. Та час настав, тебе поранили також, під дощ свинцю ти знемагав тут ось в бою. Скривавленим не проявляв свій страх ні дрож, бо ж у бою ти стійкість проявляв свою. І хоч слабкий, та рвешся знову ти у бій, щоб вже бійцям надати допомогу всім. Душа твоя не скаже вже тобі відбій, бо ж по життю хірург твоїм є позивним. Знаєш, хірург, вдячні тобі, твій позивний, знають тут всі бійці, бо ж у бою поруч завжди нас ти спасеш від смерті та біди. Знаєш, хірург, вдячні тобі, твій позивний, знають тут всі бійці, бо ж у бою поруч завжди нас ти спасеш від смерті та біди.
Ось така пісня. Правда, я помилявся, але не дивлячись на це, виконав цю пісню. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!